Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Надія, і ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». Открила вікно, виглянула, що там за погода, і дивлюся, біля нашої гами якісь палатки. Палатка жовто-блакитна, я поняла, що що-небудь з українською символікою, думаю, треба йти, може, якийсь збор іде, може, щось таке проходить. І ми бистренько, Богданчик, быстро собирайся, він же ж не любить быстро собиратися, а чого так быстро? Та потому що ми, кажу, не вспіємо, давай бистренько пройдемо, подивимося, там український флаг. <laughs> Воно не флаг, а просто жовто-блакитна палатка, я думаю, вам видно буде, я її захвачу, покажу. І, в общем, ми зібралися скоренько, на вулиці тепло, і пішли з Богданом. Оказується, дегустація різних продуктів, годовщина магазина цього нашого гамочки, нашої любимої. І тут дегустація, святкування. Грає музика, звісно, нельзя мені показати напряму, тому що музика грає громко, не можна цього робити. Ну і в мене є можливість озвучити і вам розказати. Даже Богданові попали барніки, підійшов до Мілки, йому предложили барнік і, мабуть, талончик, чек на якісь скидки продукції фірми, цієї Мілки фірми. Я ще не читала, прийде мама, мама нам розжує все. Так що такі справи. Ми сходили, забігли у гаму, купили бананів, банани сьогодні красиві, жовті в гамі. Купили водички і вернулися, одну морковочку, будемо зараз супик варити. Ще й фотографії зробили на пам'ять з Богданчиком. Ой, господі, ну а там трошки будуть розказувати, яке іменно свято і все подробно. То, звісно, ви зараз послухаєте, бо я ж вам не передам так, як вони напряму.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na jubileuszowej imprezie Społem. To już 85 lat firmy Społem Zakopane, której właścicielami są ludzie z Zakopanego i Podhala. Przygotowaliśmy dla Państwa liczne promocje dostępne w każdym naszym sklepie, oznakowanym specjalnymi metkami jubileuszowymi. Zapraszamy Państwa do degustacji. Dzisiaj specjalnie dla Was rozdanie nagród w programie jubileuszowym oraz rozdanie nagród w programie Zakupy z kartą korzyści Społem. Będzie też licytacja paragonowa, na którą zapraszamy. Za zakupy za minimum 50 zł można wylicytować świetne nagrody, a cały regulamin licytacji i programów jest dostępny na stronie www.społemzakopane.pl. Organizatorem dzisiejszej imprezy jest Społem Zakopane, polska firma z polskim kapitałem. Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami. A dzieci zapraszamy na tatuaże i warkoczyki do pań animatorek.
A sponsorami dzisiejszej imprezy jest Społem Zakopane, Hortex, Multipack, Milka, Lindt, Makarony Polskie oraz Oshee, Pepsi i Zakłady Mięsne Bachura. Partnerami dzisiejszej imprezy Habura, przepraszam bardzo, Zakład Mięsny Habura. A partnerami tej imprezy jest Społem Kielce, Hortex, Multipack, Milka, Lindt, Makarony Polskie, Smakosz, Łysoń, Janas, Oshee i Pepsi oraz Zakłady Mięsne Habura.
Ліда, махай.
Не прячься там. Так. Наконец-то.
Ви попались.
І ви, і ми. Виїхали з дому.
Бачимо, що субота, время треба відео виставляти, а ми ще не проработали це все.
А я дивлюся, субота, время скоро магазини позакриваються. Скільки? 2 часа, 3 часа. А ми до сих пор ще вдома.
Да.
А і направилися в Новий Тарг.
А він мені строго сказав, про цвіти без мене не балакать.
Так, це точно, розказуй тепер.
<laughs> Да. А я ж вам пообіцяла, що сьогодні в нас буде тема цвіточна обсуждатися, бо інтересні вопросы вчора і не один був про цвіти, да? Несколько було, я вже не пам'ятаю.
Та щось там
Один да, на два, да. Танюшка Хомюк, Танечка Хомюк і ще дівчинка не запомнила фамілію. Виїжджає на дорогу, так ми такі внимательні, зараз телефон може впасти вместе з вами.
Чуєте, як я газую?
Може буде гудіть, як буде той запись там іти мотор близько, да?
Та ні, ну.
Надо нам перекрикувати.
Да.
Тема цвіточків, девочки. Я зразу хочу задати вопрос всім, хто нас дивиться постійно, хто в цій темі з нами кожен день. Значить, мало, бо два чоловіка висловили, що цвіти пластмасові в дом не несуть, тому що вони, одна дівчинка написала, що типа приносять як?
Не знаю.
Ну, якось так, я так розумію, як скорбь якусь, як боль якусь, якийсь негатив, може, якимсь отак виражено було. От. І Танечка написала, що ми в Україні вже стараємося искусственні цвіти даже на кладбищах не нести, а садити свіжі цвіти, і щоб було живе. А в Європі так. Ну, я хочу сказати своє личное мнение. Опять же, питаю ваше мнение, напишіть обязательно в коментарях, хто просто, ну, хто дивиться постійно, ну, от отреагируйте, як ви дивитесь на искусственні цвіти, нужні вони чи не нужні, приносять вони негатив чи не приносять. Я розкажу зараз свою історію, як у нас було про цей негатив. Бо із яких намірень ви це кажете, <laughs> чи це по релігіозним мислям, чи по яким мислям це, ну, що не треба.
З чого це ви взяли? О, з чого, откуда це і взято?
Да, що?
З яких істочників?
Да. По якимсь міркуванням воно должно, ну, розсуждатися. Бо я, допустим, поки була молодша, жили ми ще у своєму Рогачику у Павловці.
Де це написано?
І цвіти, звісно, у нас на темі не були. Цвіти росли на вулиці, пластмасові ми чогось не було грошей, дівчатки, чесно вам скажу, у хаті декори чи що-небудь, у нас не хватало грошей, магазини були, в магазини все уходило, у нас не хватало грошей на те, що треба купити, не то, що там якісь цвіточки. Так що з цих намірень, коли у мене не було за що.
Да, все старалися людям, вкладали гроші в товар і продавали, да.
Да. На кладбище ми завжди носили цвіти. У нас на кладбищі ростуть і свіжі, живі цвіти. Но все одно, коли приходить праздник, то празднично должно бути на кладбищі, значить, неслося, у нас неслося і пластмасою. Коли віночки, останнє время корзинки, не віночки, но все одно в нас що?
Бо забудуся. А пластмасові, я думаю, із-за того ставили на кладбище, із-за того, що вони довше держаться там.
Да. А потім уже, я думаю, із-за того, навірно, пішло не нести на кладбище, бо, наскільки я знаю, у нас в останнє время їх ворували на кладбищі. От поставиш, поставиш, де самі красиві новенькі, не буду називати, які люди, <laughs> заходять і їх просто збирають і там чи перепродають, чи де їх дівають. Ну, в общем, ворувалися. І потім в розговорах кажуть, що зачем, можна свіже насадити і все. Пластмас. Ну, це не всі придержувалися, це опять же в кожного було своє мнение. Я помню з свого детства, тітка моя, по-моєму, Різала шовк чи що, якусь матерію, чи як плащовочка, якась матерія була, і робили цвіточки. Ну, їх робили букетики і їх держали в хаті. Я жила в Западній Україні, Западна Україна, вроде віруючі люди. Ну, чогось не було именно по поводу релігії, що там щось воно не знаю. Опять же, возьмемо, якщо церкву, це я про себе розказую, як би я розмишляла, зараз мені задали такий <laughs> у голову мысль, естественно, я про це думала. Бо в мене цвіти тепер останнє время, ще і в Дніпровці ми жили, у мене іскусственні цвіти в хаті не вибувають, вони є завжди. По наклад, ну, в церкву ходили ми в Дніпровці в церкву. І великий праздник, естественно, що цвіти, великий праздник свіжі, несемо букети, купляємо в магазинах, кругом, да. Но все равно в обычное время, если їх немає, то всегда искусственными цвітами все. Якщо б це був якийсь негатив, якась щось, то я думаю, в церкві б теж цього не робили. Искусственні цвіти, дуже багато вінків, цвітків різних у церкві. Потом, значить, искусственне, наскільки искусственный цвіток, що він може зробити у хаті не так? Як насчет искусственної ёлки? Бо цвіток <laughs> заніс искусственный, і дуже багато людей, які несуть в хату искусственну ёлку, наряжають, щоб вона несколько год. Ми теж в тому году купили на Новий год собі искусственну ёлку, тому що обична ёлка вроде дорога, і сипеться, і мусору з неї, потім не знаєш, де її діть, як треба винести, носишся з нею, як хто зна що, немає вивоза особо мусора для цього, і людям навозить, щоб вони гроші за це платили. Ні, ми вирішили купити искусственну ёлку. Но ми відносимося до искусственного нормально, то нам ёлка підійшла. Як ви відноситесь до ёлок тоді искусственных? І потім це, мабуть, від віри, я не знаю, от чого, я не можу підійти до той теми, що я пам'ятаю, як жила я ще молодша була, вдома в Павловці, і одна мені жіночка, я кажу, треба посадити ёлку біля двору, щоб вона все время, ну, підростала з маленької, купити ёлку і посадити біля двору. І потім її на Новий год наряжати, і вона кожен год буде підростати, і буде постійно в нас ёлка. Ти що, казала мені одна сусідка. Вона не сусідка, але діти її біля нас жили, вона приходила.
В селі всі сусіди.
В селі всі сусіди. Так вона мені казала: ти що, мертве дерево? Та ніколи в житті не сади біля двору це дерево, яке не роде, мертве, воно ніколи. На ёлки є шишки, чого воно мертве, я думаю. Так.
Яка черга?
Да. Коротше, я одразу, як молода була, так оце приймала все, думаю, правда. А потім у мене був вдома в Дніпровці іконостас. Багато в нас було іконок, ну, може, воно ще не було, на стінки в одному углу, я думаю, все-таки іконостас. Не дуже крутий, ну були ті ікони, які мені треба, були багатенько. І вона колись до мене зайшла на кофе та каже: "Скільки в тебе ікон? Надо пересчитати. Надо, щоб тільки не більше, як 33 ікони було в хаті". Я кажу: "А чого?" Ну, щось там зв'язано з возрастом Ісуса, 33, в общем, нельзя, я тобі кажу на чесно, щоб ікон 33 не більше, не менше <laughs> можна було, більше нельзя. В общем, була я в Вінниці у батюшки, двоюрідний брат у мене в Вінниці батюшка, і я в нього спитала за ікони. А він каже, можна, нема різниці, скільки в тебе буде ікон. Може висіть одна, і ти перед нею будеш молитися, і тобі буде достатньо. А можна обвішатися іконами і ходити голяком по хаті перед тими іконами. То лучше не треба, толку не буде.
Толку не буде.
А багато чи мало ні в одному писанні не написано, скільки должно бути. Скільки в тебе є желання, стільки можеш собі дозволити, стільки купи і повісь. Тільки, естественно, молися, щоб вони не висіли для пилезборника.
Скільки ти в состоянии помолитися до кожної ікони.
Аж да, скільки ти в состоянии помолитися. Так що після цього я вже коли трошки повзросліла, побалакала з батюшкою по цьому поводу, тоді я зробила вывод, що це наші видумки із-за того, ну що переходжу, перескакую з міста на місто. Ну що дасть искусственный цвіток? Кроме радості. От я поставлю собі в вазочку цвіточок, він мене радує, душу мені радує. Я запалю свічечку, коли мені хочеться, він освіщається, йде. Ну, що може бути погане? Ну, блін, я не понимаю лично. Искусственный цвіток, що він може дати? Якщо Господь наіменував для нас якесь іспитання і що-небудь, то от того, що ми не занесемо в хату искусственный цвіточок, от того, я вважаю, нічого не зміниться.
А оте, що купив живі цвіти, постояло 3 дні.
Викинув.
Викинь, треба їх викинути, бо починають в'януть. В мусорку. Раз. І в мішок. І в мусорку. Це хорошо.
Да, або біля двору, да, якщо біля двору ростуть,
Якщо він росте, хай росте, його не можна різати. Це ви не чули таке, що не можна зрізати і в хаті ставити, тому що там він сам по собі виріс і пов'яв. А от у хату, якщо заніс, поставив його в воду, може, вода не така, може, він вже по сроку давності вже починає в'янути. Ну зачем? Так би він ще 2 неділі цвів, а так за 3 дні він.
Дивлюся, багато я блогерів за кордоном кругом.
Питайте мене, я вам все розкажу.
Дуже багато блогерів за кордоном, мотиватори в дорогих домах, в дорогих квартирах. Кругом є искусственні цвіти, кругом.
Кроме того, приїхала ж я, не доказую, перескакую, перескакую. Вернемося до искусственного, до мертвого дерева. Вернемося до мертвого дерева. Як приїхала я в Польщу, як глянула я, як обсажені двори ялинками, у дворах усі оці кусти із <laughs> мертвих дерев. Думаю, оце да, отут, якщо судить по цьому мертвому дереву, як мені казала дома ялинку не садить, так тут уже должно бути сплошне поле, ні одного домика, не біля домика. Скільки Вовик ходить по роботі по своїй, в нові дома заходить, я стараюся з ним поїхати і подивитися, якщо є можливість, які домики, які номера, як там робиться. Я коли-неколи вам знімаю, ну не завжди, ну я буваю чаще, як знімаю. В кожному крутому домі, куди приїжджають отдыхающі, в кожному домі є искусственні цвіти, є живі цвіти. Хто може собі дозволити, той ставить ще на столику десь живий цвіточок, но искусственні є в кожному домі. Є в туалеті обов'язково, це, є на вікні десь уголочку, десь в коридорі уголочку, обов'язково є в інтер'єрі искусственні цвіти. Так що і є мертві дерева, і є цвіти искусственні, і в великих домах за границею кругом я дивлюся, є цвіти. Я не кажу вам, советую, що ви робіть так, як я вам кажу, чи несіть у хату. Якщо у вас ваше мнение таке, то ви не несіть, естественно. У кожний має право жити так, як він хоче. Ну, я кажу, що ми несемо цвіти, вони мене радують, я вам покажу оті розочки, що я купила. Я їх ще до ума не довела і купила вже під них гарбузи, свічечки, такі гарбузики. І як уже доведу до ума, я вам обов'язково покажу. Так що цвіти мене радують, цвіти ми завжди искусственні заносимо у хату, міняємо, і вони кожен раз підсвіточка, десь із них зверху лампочка горить, вони, ну, зовсім друге діло.
А оце.
Ми даже з України привезли.
Ми навіть з України собі привезли, да, сюди цвіточки.
А то вам і квартира не понравилась. Так, а если, например, намальований цветок, це в тему чи не в тему? Можна чи нельзя?
Дитина в школі на 8 марта робили раніше з отих жатиків, помните, на ручку накручували гофрировану бумагу і робили розочки, і несли, мамам дарили і несли додому. Це искусственний цвіток чи це який цвіток? І ми ж мами ставили їх вдома, щоб були вони у вазочки на столі.
А если обои з цветами? Ну, є же ж обои, і там цветы. Нельзя.
Ні, а може, це із-за того, що частіше за всього на похорони несуть вінок або цвіток искусственный.
Ні-ні-ні.
Искусственный. Ну і що?
Ну і живі ж теж несуть.
Ну да.
Так що тоді живі не.
Ну, хто з чим зв'яже, того та й в голові.
Да.
У голові, да, це все в нашій голові, хто що хоче, да. Ми не обсуждаємо, пойміть правильно, бо в мене якийсь такий говор, що я другий раз сама себе боюся. Ми не обсуждаємо, ми розсуждаємо.
Ми обсуждаємо тему. Не, да, ми розсуждаємо тему, не обсуждаємо.
<laughs> Хочеться нам понять більше, щоб ви нам написали. Естественно, це розвиття каналу, це коментар. Не відказуємося, кажемо, як є правда. Ну і все одно нас інтересує ваше мнение, скільки нас, два чоловіка тільки написало, а скільки вообще людей по цьому поводу це можна обсудити.
Так, сьогодні йду на роботу, 8 часов утра.
Угу.
Іду і чую, дві жінки балакають. Балакають по-українськи.
Угу.
І балакають з акцентом западної. Бо в нас у кожному регіоні свій акцент. І одна одній каже, я не поняв, що вони там балакають, ну каже. Ну таке слово вона сказала, я думаю, я його точно запомню, а забувся.
Дивись на дорогу.
Ну, думаю, я ось зараз їду і думаю, я вспомню, все одно за нього скажу.
Вспомнив тільки що.
Ні, не слово, я вспомнив тему, що я хочу сказати. Так що, якщо мені хто тепер, оце ще раз комусь вріже в ухо, воно, ну таке слово, так що у кожного регіона свій, як кажуть, суржик. Ну таке слово, і откуда воно взялося, я не пойму. Ну балака по-українськи. Я це розумію, що по-українськи, ну чисто так українське, не туди, де ми живемо. Ну таке слово, що воно не стій, не падає. Я так пройшов, надо тепер в мене ручка є, я запишу. Ну от забув, вишибло. Це було утром, а зараз уже 3 часа дня. Ну, думаю, ой-ой-ой, ну ладно.
Коротше, ладно, ми будемо з вами прощатися, бо ми вже під'їжджаємо. Ми їдемо по закупку. Вовик учора хвастався, хвастався.
Я вам показував, не хвастався.
І в кінці кінців він наробив ділов. І наробив ділов серйозних, що ми їдемо зараз скуплятися, рішати його діла. Так що, ну, я думала сьогодні вам розказати оце, а потім подивилася те, що він учора знімав, а він назнімав там минут 15, мабуть, то я думаю, навірно, вже оте відео смонтирую завтра на утро, неділя, вихідний день, подивитесь. То завтра змонтирую і викладу вам оте, що він начудив і чим закончив своє чуждення. А сьогодні все, може десь.
Я пакет даже не виніс і не буду виносити, поки вам не покажу.
Да. А сьогодні нам треба його ошибки оці, що він наробив, чи як його Бока, бокопори. Надо нам їх заштукатурити <laughs> і справити.
Справить.
Так що ми тепер в поисках, зарплату получив, хвастався, хвастався, а тепер зарплату треба віддати, хоч би хватило. Так що, що він наробив, завтра вам покажемо. Ну, завтра подивитесь, я вечірком його змонтірую, а завтра, я думаю, з утречка подивитесь. Ох, перехвалили ви мені його, зглазили.
Ну, то так.
Ой, ну все, друзі, всього вам самого найкращого. Зустрітимося завтра. Мирної, спокійної ночки і до зустрічі.
Пока-пока. Я привет и пока.
Ліда.
Лида, пока.